На весь світ готовий я кричати, краще міста не знайти. Хто так вміє чарувати? Харків, милий, тільки ти. Стадіон та дельфінарій, Благовещенський собор, музей кави, планетарій. Добрі люди без потвор. В місто їдуть всі навчатись, в місто їдуть просто жити. Йому можна довіряти і не можна не любити. Кажуть, ти блукаєш в світі, повернешся і не впізнаєш. Тільки я люблю щомиті рідний Харків, це ти знаєш. Так це війна, і це не сон. Біда панує в Україні. Відвсюди чути людський стон, а замість міст одні руїни. Обличчя воїнів похмурі, журба на лицях у жінок. Навіщо ж нам такі тортури? Сирени чути знов гудок. Невже не стаємо, здамося? Невже все кинемо в буття? Ні, всі до останнього б'ємося. Не буде ворогу життя. Все повернемо, відновимо, міста піднімемо з руїн. І знов розквітне Україна, і стане кращою з країн.